Ти ж мені пічку обіцяв сьогодні полагодити. Діти в школі всі померзли. Орест, відчини, чуєш? Ти що, хочеш зі мною посваритися?
Ми домовлялися, що коли прийде час, я це зроблю.
Ні. Ми так не домовлялись. Ми ще можемо знайти вихід. У них там новенький, може, він інший.
Не інший. І я не хочу тебе за собою потягнути. Ти ж розумієш, що ворог народу – це смертельний вирок не тільки для мене, а й для тебе.
Як я сама? Сьогодні дитину принесли. Кучерява, як кульбабка.
Іди. Хтось має з кульбабки людину виховати.
Ти мене розлюбив. Просто отак і нічого не сказав. Розлюбив і вирішив кинути. Ну, не мовчиш! Орест! Я тут, я поруч. Не мовчи. Я кохаю тебе. Орест!